Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина.
Дякую волонтерам, які допомагають дітям, вони завжди поруч.
Я доначу і закликаю кожного активно допомагати.
Дякую волонтерам, які допомагають тваринам під час війни.
Військовим дуже важко без волонтерів. Допомагайте волонтерам і кидайте свої донати. Мало донатів не буває.
В такі складні часи волонтерська допомога є пріоритетом нашого коледжу.
Тому ми всією коледжанською родиною робимо все можливе для наших військових.
Україно, Україно, після далечі доріг.